Вітаю вас в ефірі телеканалу НТК. Події дня понеділка, 25 квітня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. Коломийський міськрайонний суд потребує нового приміщення. Місцеві соратники Олега Ляшка провели толоку в центрі міста. Практичні психологи з усього Прикарпаття та науковці з провідних навчальних закладів України провели семінар у Коломиї. З нагоди столітнього ювілею провели вечір спогад «Чотири струни душі Галини Грабець». Школярі Коломийщини зіграли у військово-патріотичну гру «Джура». Тепер про це та інше більш детально. Коломийські судді переїдуть. Працівники Феміди сподіваються, що невдовзі чинитимуть правосуддя у новому приміщенні, адже те, в якому працюють зараз, не відповідає належним нормам. Уся надія на Державну судову адміністрацію України. Її очільник Зиновій Холоднюк відвідав Коломию і на власні очі побачив жалюгідний стан приміщення, в якому змушений працювати Коломийський міськрайонний суд. Чи виділить після візиту високопосадовця держава кошти на будівництво нового, знає Надія Ніплюхіна.
Коломийський міськрайонний суд розглядає справи у приміщенні, що на проспекті Грушевського, 29. Цю будівлю звели наприкінці 19 століття. Вона далеко не в ідеальному стані, розповідає голові Державної судової адміністрації України Зиновію Холоднюку, голова Коломийського міськрайонного суду Володимир П'ятковський.
В ньому фундаменту як такого немає, воно не добудовувати, перебудовувати тут щось надзвичайно складно. Вкладаємо кошти то і за допомогою місцевої влади, за допомогою, звичайно, Державної судової адміністрації. Але воно так злегка воно покращується, але суттєвого поліпшення в ньому бути не може. І будь-яких вимогам державним на даний час воно не відповідає. Ну, хоча б з того почати, що у нас 10 суддів, а всього 2 зали судового засідання. І то ми вже буквально їх довели так злегка до пуття в останні буквально місяці, в останній рік, що трохи покращилося у нас фінансування, появилися кошти на ці цілі. Так що очікування наше, очікування громади, всі погляди звернуті на вас, на столицю, на допомогу, щоб ми це зрушили з місця і розпочали нове будівництво.
Землю під будівництво приміщення для суду та будинку для суддів виділила коломийська влада ще у 2009-му, розповідає Володимир П'ятковський. 40 сотих у гарному місці, тепер справа за грошима. Сподіваються правники на державу і Зиновія Холоднюка.
Одне із самих поганих приміщень умов роботи суду, де відправляється правосуддя. Спеціально приїхав, щоб подивитися своїми очами, в яких умовах працює суд.
От, в яких умовах відправляється правосуддя, і якщо дійсно ці умови, які не відповідають тим умовам, які повинні здійснюватися правосуддя, то допомогти вирішити питання з приводу цього приміщення.
Говорили правники і про інші суддівські справи, реформи. Зокрема, Зиновій Холоднюк розповів, основне питання – це кваліфікація суддівського корпусу, відкритий суд, доступ до правосуддя, щоб усе було відкрито і прозоро, аби люди розуміли, що відбувається у судовій системі.
Коли ми обрали нового президента, то один із пріоритетів стала судова реформа. Тобто після того указом президента створена Рада з питань судової реформи, куди входжу в тому числі і я. От, першим кроком, яке зробила Рада, це підготовила зміни в закон про судоустрій і статус суддів, який прийнятий парламентом, був направлений парламентом, президентом як невідкладний з питань Ради судової реформи. Верховна Рада прийняла цей законопроект. Ми фактично вже рік працюємо по новому законопроекту. Зараз іде питання оцінювання суддівського корпусу, тобто Вища кваліфкомісія суддів України проводить оцінювання, вже пройшли етап оцінювання суддів Верховного суду України, вищих спеціалізованих суддів України. Зараз проводиться оцінювання суддів апеляційної інстанції. Дійдемо до суддів першої інстанції, там багато деяких моментів цікавих. Після цього затверджена стратегія реформування судоустрою і інших суміжних правових інститутів президентом України. Тобто, ви знаєте, що створена конституційна комісія. Конституційна комісія підготовила зміни до Конституції України у розділ правосуддя. Президентом поданий цей зміни до Конституції у парламент. Надіємося, що найближчим часом, тобто ці зміни пройшли і оцінку Венеціанської комісії, пройшли і Конституційний суд України, так що найближчим часом надіємося, що парламент все-таки прийме зміни до Конституції України.
Тепер коломийські представники Феміди сподіваються, кошти надійдуть і найближчим часом почнеться будова нового приміщення для вчинення правосуддя.
Коломийський військовий комісаріат інформує краян, що із 5 травня до 30 червня проводиться призов громадян на строкову службу. З'явитися на призовну дільницю для проходження комісії повинні хлопці 1998 року народження, яким вже є 18, а також громадяни 1990-97 років народження, у яких закінчилася відстрочка або вони не призивалися раніше за різних обставин. Ті, хто ухиляється і не з'явиться у військкомат, несуть відповідальність згідно із законодавством. 26 квітня о 12 годині на вулиці Мазепи біля каплички Чорнобильський Спас відбудеться панахида за всіх померлих від чорнобильського лиха. А о 13 годині в Народному домі відбудеться вечір вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції та пам'яті жертв катастрофи «Дзвони Чорнобиля».
З передової повернувся вчитель з захисту вітчизни Гвіздецької школи Мирослав Палагіцький. Власним прикладом продемонстрував, що захист вітчизни для нього не лише шкільний предмет, а й справа його честі та життя. Свого героя зустрічали усією школою. Увесь педагогічний колектив та учні школи подякували герою за мирне небо.
Захисники мого народу, я дякую за рідну мову, за батьківщину, за життя. Вклонившись низько до землі, подякувати хочу вам усім за те, що зранку у кімнаті я сонце бачу у вікні, за подих кожен на моїй землі. Подякувати хочу вам усім.
Коломию продовжують прибирати. Цього разу до очищення рідного міста взялися представники радикальної партії Олега Ляшка та благодійної організації «Ми допоможемо». Місце прибирання обрали не випадково. Де наводили лад активісти, дивіться далі.
Благодійний фонд «Ми допоможемо» вирішили проявити ініціативу по прибиранню і очищенню міста. Хоча це і комунальна земля, але ми не є байдужими до міста. І, як то кажуть, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять.
Коли ми прийшли сюди, побачили ці всі хащі, які не видно ззаді прекрасних ялинок, то подумали, що треба тут прибрати, для того, щоб люди бачили, що тут не є так захалущено, що тут чисто може бути, і що це не тільки справа комунальників, а всіх коломиян, які не байдужі до свого рідного міста.
Наша коломийська влада мотивувала віддачу цієї землі в оренду тим, що земля не прибирається. От ми і захотіли доказати коломийській міській владі, що не можна на кожному участку, який не прибирається, комунального майна, будувати будинок. Саме краще його прибрати і навіть поставити тут героям Небесної Сотні, воїнам, загинувшим в АТО, пам'ятник. Це буде увіковічення їхньої пам'яті на найкращій площі нашого міста. Ми зібрали на дуже багато сміття і виносимо його до сміттєвих ящиків. Дуже багато тут людей кидає всякі відходи від дерев. Ну, приберемо тих 612 квадратних метрів, які Коломийська міська рада віддала нашим забудівникам. А ми не знаємо, що тут виросте. Тут може вирости, вони декларували, що виросте готель, а може виросте багатоповерховий будинок. Можна на ній щось зробити толкове для цілого міста, для того, щоб наше місто стало ще красивішим, для того, щоб сюди приїжджали люди, фотографувалися не тільки на фоні нашої найкращої писанки, але і на фоні якогось другого пам'ятника, який може тут виникнути.
У квітні-травні традиційно проводиться благоустрій територій до Великодніх свят. Цьогоріч теж триває щорічна всеукраїнська акція «За чисте довкілля». Міська влада просить коломиян долучитися, а керівників організувати толоки та прибирання.
У Коломиї говорили про найбільш актуальні проблеми сучасної психології. Практичні психологи з усього Прикарпаття та науковці із провідних навчальних закладів України обговорювали аспекти роботи та ділилися досвідом. Які ж проблеми українців найбільш злободенні, вже знають наші журналісти.
Сьогодні майже кожній людині потрібна допомога професійного психолога. Саме про те, як знайти підхід до кожного, і говорили на першому регіональному науково-практичному семінарі з психології. Для студентів і фахівців з досвідом професійні лектори та психологи-практики розповідали про найбільш злободенні проблеми сучасності та як психологи можуть допомогти людям з ними впоратись. Галина Хомич – кандидат психологічних наук, професор у Переяслав-Хмельницькому університеті, що на Київщині. Також працює як практичний психолог з воїнами АТО, їх родичами та переселенцями.
Звичайно, що найчастіше звертаються сім'ї. Це родина, це дружини, це мами. А хлопці намагаються зустрічатися між собою, вони створюють свої організації і відчувають себе захищеними. Перш за все, це треба зрозуміти саму головну проблему, яка хвилює саме цю людину. Тобто індивідуальний підхід і зрозуміти, що саме хвилює, не заважає йому жити, виявити травму, яка так придушує розвиток, соціалізацію. Друге – це працювати над проблемами саме адаптації до нових умов, повернення до мирного життя. Тобто допомогти знайти роботу, будемо так казати, знайти інші мотиви, інші смисли існування.
Одне з найактуальніших питань, яке турбує сучасне українське суспільство, це поведінка з людьми, які потрапили у складні життєві обставини. На сьогодні це переселенці, бійці АТО та їхні родичі. Найважливіше, радить фахівець, це знайти їм заняття, роботу або ж хобі. Тоді людина чимось захопиться і, як то кажуть, не накручуватиме себе. Мовляв, я така нещаслива і що мені робити в цьому житті? Найважливіше – це позбавити людину відчуття того, що вона жертва, каже психолог Галина Хомич.
Ось ця ситуація жертви, я жертва, мене ніхто не розуміє, особливо з переселенцями, це дуже часто трапляється. Переселенцям маєш розказувати, що відбувається внутрішньо переміщеним особам, так же ж, що відбувається в нашій країні, яка ситуація зараз в цьому місці, де він збирається жити, скільки на черзі стоїть. Тобто це інформативний підхід. Даємо інформацію, даємо підтримку емоційну. Головне це, щоб вони бачили, що з ним рахуються, що їх не обесцінюють, що вони не є обузою.
Регіональний науково-практичний семінар з психології «Нова практика для Коломиї». Організували зустріч на базі Коломийського інституту імені Василя Стефаника. З часом вони зможуть проводити не лише семінари, а й наукові конференції, сподівається завідувач кафедри педагогіки і психології Оксана Поясик. Це чудова нагода і для студентів, майбутніх фахівців, і для людей, які вже працюють практичними психологами в навчальних закладах.
Практика без теорії як знахарство в медицині.
І сьогодні ми запросили до участі у цьому семінарі практичних психологів загальноосвітніх навчальних закладів з Верховинщини, Косівщини, Надвірнянщини, Снятинщини, звичайно, Коломийського району і Коломиї. А також, власне, взяли участь і беруть участь науковці з Переяслава-Хмельницького, з Вінниці, з Івано-Франківського і з нашого Коломийського інституту.
Сьогодні практичні психологи стикаються з низкою проблем. Пояснюють це тим, що ця галузь молода, їй ще немає і 25 років. І фахівці-психологи повинні бути універсальними, адже люди, які потребують допомоги і підтримки, звертаються з найрізноманітнішими проблемами. А ще українці не звикли звертатись за порадою до психологів. Вони або замикаються у собі, що є неправильно, або ж розповідають друзям і родичам про свої біди. Тому сьогодні ми всі маємо бути готовими підтримувати один одного і виконувати роль психологів щодня. Ольга Гереджук, Ігор Кофлюк, Події НТК.
В середу, 27 квітня, в Коломийському онкодиспансері проведуть консультації медичні фахівці із Івано-Франківська. Зокрема, приїдуть онкохірург та онкогінеколог. Початок прийому з 10-ї години. 23 квітня виповнилося 100 років від дня народження почесної громадянки Коломиї Галини Юліанівни Грабець. Вона викладач музики, автор мемуарів про музичне життя міста, відомий театрал. Ім'ям цієї видатної жінки названа дитяча музична школа номер 2. З нагоди визначної дати в закладі провели вечір спогад «Чотири струни душі» Галини Грабець.
Від 1957 року Галина Грабець проживає у Коломиї, викладач музичної школи, засновник і керівник дитячої оперної студії, авторка спогадів про Василя Барвінського та мемуарів про музичне життя Коломиї, відомий театрал, консультант і активний організатор багатьох мистецьких акцій в місті. Звання почесної громадянки присвоєно у 2002-му за особливі заслуги перед Коломийською громадою у справі національно-духовного відродження і виховання підростаючого покоління. У 2011-му друга музична школа отримала ім'я відомої скрипальки.
Галина Грабець одна із перших, хто започаткував дитячу оперу, дитячу студію. І ми, продовжуючи традиції Галини Грабець, цього року уже вчетверте показуємо дитячу оперу. І сьогодні також буде представлена мені опера в супроводі камерного оркестру, в якому будуть грати безпосередньо викладачі, а сольні партії виконують діти.
Галина Грабець – викладач з класу скрипки. Через її вчительські руки пройшли багато музикантів та викладачів, розповідає Наталія Алєксєєва. Вони прийшли пошанувати її пам'ять, тому вечір спогад провели ніби у сімейному колі.
Те, що школа ще собі взяла як основу до виховання наших дітей ім'я нашої коломиянки, нашої справжньої патріотки України, яка своїм життям доказала те, що Україну не тільки треба любити, а за неї треба боротися, за неї треба працювати, за неї треба віддавати всі свої сили, уміння і знання. І, напевно, оці всі риси і показники є тим стержнем, яким будуть далі у виховному процесі нашого підростаючого покоління, нашої молоді, української молоді, буде основою.
У залі сидить сивочолий чоловік, уважно слухає розповідь про найдорожчу йому людину. Разом з присутніми згадує складні події з їхнього життя. Це син пані Галини Любомир. Пишається, що саме цей заклад має ім'я його рідної неньки, а ще бачить у цьому колективові присутність її характеру.
І мама була дуже нестандартна, і вони нестандартні. Вони також час від часу щось таке видумують, а гарне і нестандартне. Власне, у тій нестандартності, напевно, було і секрет того маминого успіху, що вона інакше мислила, що вона все шукала щось нового, що то, що вже було сьогодні, то вже було для неї старе. Ну і я у цьому колективі теж те саме бачу. Дуже добра ця музична школа. Вона дуже гарно росте, гарно прогресує, і на цьому вони не стануть. Не стануть, бо молоді, бо впертюхи, по-доброму впертюхи. Як на мене, добрі професіонали. І найважливіше, ну як то кажуть, мають і тут, і тут.
Зараз у дитячій музичній школі номер 2 навчається 210 учнів. В основному це діти з Коломиї. Працює 29 викладачів. Діє 4 відділи – фортепіанний, струнний, народно-духовий та вокально-теоретичний. Галина Досин, Андрій Геращук, Події НТК.
Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна, тільки батьківщину.
В Карпатах недаремно кажуть, допоки пишуть писанки, доти буде світ, а коли перестануть, тоді світ скінчиться. Про історію писанки розкаже гість програми «Про все крім політики», відомий представник династії писанкарів, а віднедавна ще й воїн-писанкар, коломиянин Олег Кіращук. А ще пан Кіращук покаже майстер-клас із виготовлення цього великоднього символу. Дивіться, цієї середи, 27 квітня о 20-й годині на телеканалі НТК. Телефон для запитань 38 000. Школярі Коломийщини зіграли у військово-патріотичну гру «Джура». Захід провели у Нижньовербізькій загальноосвітній школі. Окрім навчальних закладів району, участь у змаганнях взяли і школи Печеніжинської об'єднаної територіальної громади. Юнаки та дівчата презентували свої команди, змагалися у стрільбі, спортивних вправах та надавали першу медичну допомогу.
Джура – так називали в Україні у 16-18 століттях зброєносця-помічника у козацької старшини. Зазвичай ними були молоді хлопці. Разом із козаками вони ходили в походи, брали участь у боях. Тепер це військово-патріотична гра. Її метою є виховання юнаків і дівчат, глибоких і твердих національних патріотичних переконань, підготовка молоді до творчої праці, до військової служби та захисту своєї батьківщини шляхом залучення широкого загалу молоді до оборонно-масової та військово-спортивної патріотичної роботи. На початку заходу учасників гри вітали юні аматори Нижньовербізької школи. Вони розповіли з допомогою пісні та танцю про історію України та рідного краю. А далі команди презентували себе, вони виголошували гасла та показували військову підготовку. Журі спостерігали за перебігом подій та визначали кращих у кількох номінаціях. Перше завдання відбувалося на сцені, а далі кожна із команд, що виступила, мала нагоду позмагатися у вправності стрільби. Тут змагалися як юнаки і дівчата. А на шкільному майданчику відбувалися спортивні ігри. Переможцем у змаганнях вийшла команда з Рунгурів. Призери гри – юнаки та дівчата із Нижнього Вербіжа та Струпкова. Кращі команди будуть представляти Коломийщину на обласній військово-патріотичній грі. З Нижнього Вербіжа Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
3 травня відбудеться святковий концерт театру сучасного танцю «Ерідан» з нагоди 25-ї річниці діяльності колективу. Початок о 18-й годині у міському палаці культури «Народний дім». На Прикарпатті тривають ігри дитячо-юнацької футбольної ліги. Доволі вдало в турнірі виступають і коломияни. Вихідними вони зустрічалися із принциповими суперниками зі Снятина. Чим закінчився двобій, дивіться далі у сюжеті.
Дитячо-юнацька футбольна ліга Івано-Франківської області нараховує 20 команд. Коломийщину представляють дві – районна дитячо-юнацька спортивна школа та міська. Змагаються дві команди – молодша та старша. Наші футболісти борються за перемогу у групі «Південь». Разом із коломиянами грають верховинці, косівчани та снятинці. Саме останні були суперниками ДЮСШ номер 1. На стадіоні «Юність» коломийські футболісти довели, що вони не дарма є лідерами своєї групи. Коломияни зійшлися у двобої із споконвічними суперниками. Снятинців та коломиян до очної гри розподіляло лише 3 очки. Тому гра мала бути доволі насиченою. Маленькі футболісти із Снятина чинили гідний опір коломиянам. Гра закінчилася із мінімальною перевагою господарів поля 2-1. А от старші хлопчаки довели, що вони найсильніші у підгрупі. Коломияни не залишили каменя на камені від суперників. Загальна перемога із рахунком 6-0. Залишилося зіграти ще два тури. І вихованці тренерів із Коломиї практично забезпечили собі перемогу у групі «Південь». Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події НТК».
Страсний тиждень розпочинається сьогодні для вірян східного обряду. На них чекає найсуворіший піст та чи не щоденні приготування до світлого свята Воскресіння Христового. Це все на сьогодні. Нагадую, більше інформації є на сайті телеканалу НТК та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимось.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, 25 квітня 1754 року, на майдані перед старою Станіславівською ратушею було страчено народного героя Василя Баюрака, керівника опришківського руху на Прикарпатті. Народився Василь Баюрак у селі Дора 1722 року. Очевидцем судилища, яке справило приголомшливе враження, був ще один наш земляк, коломийський поет Францішек Карпінський, який описав побачене у своїх спогадах. Також 25 квітня 1909 року в селі Усті Снятинського повіту народився Володимир Кіршак, псевдо Вадим Лесич, український поет, перекладач, літературознавець, есеїст, публіцист, критик, член ОУН на псевдо Слово, автор збірок віршів, які також видавалися і в Коломиї. Володимир Кіршак закінчив вищу школу журналістики у Варшаві, а після війни емігрував до Німеччини. Проживав у Нью-Йорку, де й помер 1982 року, похований на українському цвинтарі Саут Баунд Брук.